Друзі, я вас вітаю, і сьогодні вперше на моєму каналі я знайомлю себе і вас з Мерседесом. І дуже показово те, що цей Мерседес правильний, канонічний, далі я вам розповім чому. І це у нас C-клас, 205 кузов, і сьогодні будемо пізнавати його разом. Запасайтесь смачненьким, а ми потихеньку починаємо. Дивіться, друзі, ми сидимо за кермом Mercedes C-класу в 205 кузові. Почався випуск у 2014 році. Це у нас пізній дорест, це 18-й рік, рест пішов у нас з 19-го. І що я вам можу розказати прям такого цікавого про Mercedes? Це насправді дуже стримана, це канонічна історія, тому що це той автомобіль, котрий можна ставити в противагу однокласникам, це типу з Audi A4, BMW 3 серії. Якщо вже казати про роки випуску, то це, певно, буде F30 і Rest, це вже якраз там G20. Ось ця якраз перехідна історія. І знаєте, що я вам скажу? Якщо ви зайдете на дошки, то цей автомобіль вас дуже сильно здивує, тому що потенційно F30 ви можете купити там за 15-16, дуже класну комплектацію, за 22-25, це вже буде B-мотор і максимальний жир. Зайшовши, подивитися, скільки коштує 205 кузов, ви будете приємно здивовані, тому що низ ринку це 20-22, і, знаєте, верх не обмежується 20 тисячами, тому що можна знайти прям дуже цікавий прайс типу 40, якщо це якась там 63-я. Тобто Mercedes, чим цікавий, зрозуміло, що він буде на порядок дорожче своїх однокласників, то зрозуміло. Але не забуваємо, що ми платимо тут частково навіть за бренд, за історію, за те, що технічні рішення тут дуже цікаві і вони не одноманітні. Тобто, навіть бачачи ось цей салон тут, зайшовши на дошки, пошукавши 205 кузов, ви можете побачити зовсім інші варіації салонів, починаючи від, наприклад, той самої шкіри, регулювань з пам'яттю, закінчуючи навіть уже другим дисплеєм ось цим, іншим щитком приборів і навіть іншим виконанням тут, тому що навіть зараз, маючи декілька заглушок, я впевнений, що це не кінцева кількість заглушок, котра би могла би бути, тому що кнопок тут могло б бути набагато більше. Тому що, от, наприклад, наша комплектація – це частково електричні сидіння, тобто ми маємо електричну спинку, ми маємо можливість піднятися, опуститися, це все електрика, але якщо мені потрібно порухати вперед-назад сидіння, це вже робиться механічно.
Тобто різноманіть комплектації і ось цієї комбінації того, що може бути в салоні, дуже багато. Так само, як і технічних рішень, що насправді порівняно з якраз таки конкурентами є дуже цікавим. Саме тому ці автомобілі мають такий розбіг в ціні. Тому що, наприклад, на тій самій F30 ти ніколи не побачиш V8. В цьому кузові міг стояти V8. І це вже трошечки змінює погляд на цей автомобіль, тому що це канонічний Mercedes. Це от якраз ось ця також початкова серія канонічних Мерседесів. Тому що у нас що там ще є? Е-клас, у нас там є С-клас, але С-шка – це от ось цей початковий базовий Mercedes, де в тебе задній привід, де в тебе правильно стоїть двигун, і все в цьому дусі. Тобто, якщо ти хочеш дійсно купити собі класний Mercedes, не купуй B-клас, не купуй А-клас. Хоча А-клас, до речі, непоганий, якщо там з якого якийсь AMG 43, він доволі цікавий, але то все ж таки буде не то. Якщо ти хочеш почати знайомство з сучасним модельним рядом Мерседеса, ти купуєш собі саме 205-й, можливо, навіть 204-й кузов, для того, щоб зрозуміти, що із себе представляє ось цей от базовий Мерседес. Ну і дивіться, що я можу вам сказати про Мерседес і взагалі про його дизайн. Ми ж всі знаємо приблизно то, на що розраховує ця марка. Це якісь престижні люди. Мені треба було на огляд не одягати куртку, одягати якесь пальто, піджак, брюки. Ну, тому що я купив Мерседес, я досягнув чогось в своєму житті. Але якщо ми розмовляємо про це клас, то все ж таки це більше такий, знаєте, спортивний характер, тому що це невеличка по своїй суті машина, котра, типу, мала би бути одночасно комфортною, швидкою і при цьому навіть економною. Але це не той випадок, тому що ми знімаємо це 160. Для тих, хто знає, хто вже зрозумів, для тих, хто не знає, я далі в технічці поясню, чому саме так. Що тут розбирати по дизайну? Типу, це все стримано, це все гарно, тому що це Мерседес. У них від машини до машини дуже класний, показовий, в деяких моментах навіть елегантний дизайн, елегантні лінії. І тут сильно про це все ж таки розмов не буде. Людина, котра купує Мерседес, вона знає, за що вона купує цей бренд, тому що цей бренд не один рік випускає свої автомобілі, і у нього є вже ось це, знаєте, портрет кінцевого покупця, котрий його купує, але все ж таки 205-й кузов і це клас взагалі, це все ж таки більш така навіть і молодіжна історія, тому що якщо ти якийсь дуже надто успішний, ти купуєш собі 221, 222 і все в тебе класно, і в тебе ще й свій особистий водій. Тут все ж таки такий більш доступна історія для простих людей, але все ж таки є декілька але, і зараз ми з вами розповімо про технічні особливості і взагалі те, на чому побудовано, на чому їздить і що там могло би бути під капотом. Дивіться, відкрили ми капот.
Тут нас зустрічає 1,6 на 150 там умовних сил. Я не буду зараз по силам розбивати і по індексам, тому що я, почавши розбиратись, трошечки в цьому здивувався. Якщо, наприклад, я з світу BMW знаю, що там є 320, 328, 330 і ось це в цьому дусі, то тут трошечки по-іншому це побудовано. Нас зустрічає нижча його варіація, це 160. Це ось ці два 1,6. Міг би бути той самий 1,6, але з іншою прошивкою, та плюс 20-30 сил, і це вже 180. Далі це 202 літра. І далі я не буду говорити за індекса, ви побачите цю шпаргалку перед своїми очима, тому що далі ми рухаємося трьохлітровий, все ми як ми любимо, рядна шестірка, і взагалі там після, якщо не помиляюсь, 15-го року в Mercedes заїжджає модуляр. Це типу ось ці якраз модульні трендові мотори, котрі всі в своїх брендах будують. І воно, в принципі, по об'ємах лишається все те саме, крім того, що трошки змінені технічні особливості, і в це ми не будемо встрягати, тому що цей автомобіль, він дуже варіативний. Якщо, наприклад, будемо порівнювати все ж таки з однокласником, це BMW 3 серії, і в цих роках це десь F30 і перехідна оця G, то будемо порівнювати прям максимальні вишні комплектації. Якщо ми говоримо про максималку BMW, там під капотом М3 буде стояти цей S58, це 6 котлів, і там близько 400-500 сил, в це ми не ліземо. Тут же варіативність пішла далі, тому що в нас є AMG, у нас є Brabus. Якщо ми говоримо про C63, то тут буде V8, 4 літра, бітурбо, все як ми любимо. Є навіть трошечки менш форсовані по силам, це C43. І взагалі, типу, технічка дуже цікава. Це той самий автомобіль, знявши який зараз, от, знаєте, в цьому базовому мінімумі. Я хочу зняти ось цей максимальний максимум, тому що все ж таки поведінка від 1,6 і поведінка автомобіля, коли в тебе під капотом важкий масивний V8 на 500-600 сил, це зовсім два різних автомобіля, і їх потрібно розбирати. Також це все ж таки канонічний Mercedes, тому що, на відміну від А-класу і Б-класу, мотор у нас стоїть продольно, а не поперечно. Це також позитивно і правильний привід, тому що тут у нас задній привід. Якщо ми йдемо в автомобілі, де є більш об'ємні... Не курим.
Цигани в Закарпатті візьмуть на запчасті. Серія CLA хороший Мерседес. Мідь електротехнічна, якісна.
Добре. Ходіть далі.
Піддон, блок картера, нормально, алою, алюмінієвим, все як положено. Шкода, що не курите, бляха.
Так, на чому зупинився? І тут стосовно навіть приводу, тобто у нас зараз задній привід. Якщо у нас більш форсована його версія, з більшим об'ємом, з більшим кількістю сил, у нас може бути 4MATIC. Повний привід, все як ми любимо. І також були тут ще й гібридні версії. Тобто тут, ну, рішень інженерних дуже багато на будь-який гаманець. І це типу класно, тому що ти з одного боку можеш взяти той самий кузов, там, умовно, там, за 20-25. Якщо ти захотів трошечки драйву, адреналіну, ось цієї керованості, ти купуєш її за 40. Прямо розкид по цінам прям дуже і дуже колосальний. І це ми говоримо зараз тільки про бензинки. Нас же також тут були дизеля. Дизеля чим класні? Тим, що вони ультранадійні, в принципі, як і бензини. Тобто там великих, прямо колосальних проблем немає. Не рахуючи, якщо ми кажемо про дизель, це те, що паливна апаратура Delphi, і вона трошечки любить робити голову, все ж таки, коли ти заливаєш неякісне пальне. Тому тут підход має бути правильний. Якщо ти вже купив такий автомобіль на такий гаманець, будь ласка, обслужи, зроби все вчасно, раз в 60 тисяч заміни коробки мастила, і ти будеш з ним щасливий, тому що вилазять там всякі дріб'язкові проблеми, але благо цих автомобілів випущено багато. Люди знають, як бороти ці базові проблеми, люди знають, де купити запчастини, є багато навіть по замінникам, тому тут проблем немає, але по дизелям є прикол. Тобто був у них ось цей прекрасний в дорості 2.1 дизель. З ним все класно, він надійний. Потім, після того, як з'явився якраз цей модуляр, його змінили на 2.0, але при цьому, що в деяких машинах той 2.1 лишився. Але, типу, не лякайтесь, звісно, 2.1 це прям ультракласний надійний двигун. З 2.0 трошечки надійність послабшала, але давайте будемо чесними. Це прямо дуже непогано з точки зору інженерії, технічки, кількості сил і взагалі тому, як вони представили весь цей модельний ряд з можливістю вибрати на будь-який гаманець, смак і розуміння, скільки тобі сил взагалі потрібно. Тут вони молодці. Стосовно коробок. Тут у нас 9-ступеневий автомат, що дуже файно. А на початках сюди встановлювали 7-ступеневий, він також непоганий, не рахуючи той факт, що він має нюанси в плані того, що він трошечки тупенький по софту, але типу окей, їздити можна, а 9-ступеневий – це прямо круїзний лайнер на трасі, котрий тобі дарує нормальну швидкість руху, файний підхват, тому що там правильно пораховані ці всі передаточні числа між передачами. І ти не відчуваєш, що в тебе під капотом 150 сил, вона доволі жвава.
Дивіться, задня частина. Перед тим, як ми відкриємо багажник, ми ж починали все-таки за дизайн і будемо тут далі цю нішу нести. Дуже цікаво те, що це той самий автомобіль, який не хочеться відразу купивши заколхозить. Тому що якщо ти купуєш BMW третьої серії, то в тебе починається оця губа, спойлер, накладка, пороги, там сплітер, там ще кудись, і от в тебе вже М-пак, і от все в цьому дусі. Тут такого не треба, тому що ну, це от, як ми вже говорили, що це базовий мінімум, він дійсно знизу, якщо ми бачимо, базовий. Тому що якщо ми візьмемо трошки багатшу або навіть візьмемо ресту, там уже нижня частина зроблена по-іншому, і там трошки це цікавіше виглядає з точки зору дизайну. Так само, наприклад, ліхтарі. Ліхтарі можна міняти, ставити від доресту до ресту. Коротше, це штука, яку можна, грубо кажучи, роздіти і одіти в новий сучасний кузов, якщо в тебе є гроші, але на те, щоб купити собі цей бодікіт, але немає грошей на те, щоб купити свіжу цешку. От ти можеш навіть це зробити, це все стає болтон, і це взагалі прикол цього Мерседеса, коли в тебе болтон стають від новішого покоління, ці новіші деталі, цікавіші, ось ці обвіси, елементи кузова. Коротше, це прикольно. Але ми ж прийшли сюди до багажника. Відкриваємо. Він відстрелився. Прикольно. Дивіться, він доволі просторий. Порівнюючи, напевно, з третьою серією, воно десь плюс-мінус кілометр так само по об'єму. Тут навіть є велика ніша, що дуже вже позитивно, що цікаво. Невеличкий кармашик, і на цьому, власне кажучи, все. Багажник є, типовий для седану, плюс-мінус доволі просторий, тому що можна навіть скласти, звісно ж, задній ряд, ми знаємо цю всю історію, але, типу, от, ось так от це виглядає непогано. Сіли ми на задній ряд. Дивіться, який момент. Говоримо зараз про те, що це базова ця комплектація в цьому кузові. І вона настільки базова, що у нас немає навіть підлокотника. Хоча він міг би тут бути. Це окей. Другий момент – те, як зроблений салон. Він зроблений відносно просто, тому що це у нас текстиль, це у нас ось такий ось пластик, щоб він, зрозуміло, не коцався, то все понятно. Але він відносно дешевий, але не дивлячись на те, що машина сама по собі невелика. Переді мною сидить людина доволі великого зросту, якась від'їхала так, щоб їй було зручно. І мені, ось так от сівши, поставивши ноги, сидіти зручно. Так, звісно, залазить і вилазить, викликає невеличкий дискомфорт, тому що все ж таки трошечки відчувається тісно. Але загалом навіть можна якось ось так от в зручну позицію сісти. Доволі високий ось цей центральний тунель, але це специфіка платформи.
Та і, в принципі, все. Є склопідіймачі, є невеличкі акценти в вигляді ось такого глянцевого пластика, є навіть підтримка така під типу під алюміній, кнопки склопідіймачів також зроблені. Тобто, навіть не дивлячись на те, що салон максимально здешевлений і спрощений, все ж таки є елементи, котрі кидаються трошечки тобі в око. Але мені вже в око кидається все ж таки передня консоль і кермо, тому, я думаю, саме час сісти і поїхати розповісти вам, як вона відчуває себе на дорозі. І, знаєте, змішані відчуття, тому що, по-перше, я вперше сиджу в Мерседесі. Другий момент все ж таки те, що як це все виконано. Насправді виконано воно якісно. Це Мерседес. Це у нас пластик, могло би бути дерево. Тобто, розумієте, варіативність комплектації всього, що могло би бути, дуже і дуже велика. Приїжджай. Приїжджай, буду чемний. Варіативність дуже велика, починаючи від банального оздоблення салону, закінчуючи двигунами, але то, типу, то зрозуміло. Тому що салон міг би бути найрізноманітніший, з найрізноманітнішим функціоналом, але навіть тут, типу, база ця вся в наявності. Зараз виїдемо і більше детально просто про його більш ходові якості, тому що тут, в принципі, все більш-менш зрозуміло. Прямо непогано, на 1,6, прям такий підрив. Ну, пур-пур-пур, то понятно, але прямо непогано. Доволі непогано. Відчувається вона якась така зажата, навіть збита. Прям немає ось такого валкого відчуття, що прям все дуже-дуже сумно. Прямо над павертрейном, в принципі, працювало, ще враховуючи те, що все ж таки це задній привід. І я думаю, є люди, я не знаю цих людей особисто, але я впевнений, що є люди, котрі чіпують цей 1,6 на якийсь типу Stage 1 і щось навіть на тому задньому приводі роблять, хоча цього на Мерседесі, особливо на такому двигуні, взагалі робити не треба. Тому що цей двигун просто для того, щоб, знаєте, переміщатися на цьому автомобілі з точки А, з точки Б комфортно, престижно. І типу, от дивіться, я купив собі Мерседес. І в цьому, в принципі, є якась доля поваги, коли ти бачиш все ж таки Мерседес на дорозі, а ще враховуючи, що все ж таки це канонічний Мерседес, тому що якраз це клас починається ось те, що я казав в технічці, що у тебе поперечний двигун, у тебе задній привід. Тобто це канонічно. І порівнюючи з однокласниками, Ну, давайте так, за навіть ось цей автомобіль з такою комплектацією вам доведеться викласти 20-22. І це буде дуже добре доглянутий, з гарним станом, з невеликим пробігом автомобіль. Якщо ти захочеш купити собі BMW чи Audi, це буде, ну, дійсно дешевше. Але не забуваємо про те, що ти віддаєш ці гроші, по-перше, за бренд, зрозуміло. Другий момент, ти віддаєш все ж таки за надійність, тому що, знаючи статистику по BMW того самого N20, виникає дуже багато питань супутніх. Так, зрозуміло, що там, типу, більше потужності, це все. Але дуже багато питань з точки зору надійності. Тут ти отримаєш автомобіль на кожен день з приємною динамікою, тому що, не дивлячись на те, що це 1,6, вона доволі жвава. Ти отримуєш ось цей цікавий, уже фірмовий, можна сказати, в стилі Мерседеса салон. І ти отримуєш, ну, можливо, навіть якусь статусність, я не знаю. Тому що я з Мерседесом до цього не працював, не їздив, я взагалі не розумію, поки цей автомобіль до пуття, але, типу, є ось це, знаєте, відкладена думка, що Мерседес – це про статус. І саме тому, можливо, вони на порядок дорожче коштують. А потім, як вона їде, жодних питань немає. Навіть є ось ці пелюстки, в випадку, якщо тобі треба, ти можеш навіть в ручному режимі перемикати ці передачі, і в тебе все вже доступно на екрані показує. Тобто, я, наприклад, я захочу, о, відразу в ручку перейшов. Все, шоста передача, ручка. І при цьому я тримаю автомобіль в 1500, 2000, тобто не більше. Він дуже коректно працює з точки зору налаштування коробки. Ось це також виглядає непогано. Все, мені не треба пелюстки, вона відразу далі в автомат скинула. Вона розумна. І це класно. Середній розхід по трасі, я думаю, вас дуже здивує. До речі, треба подивитися, як то можна. Індикація еко. Зараз у нас пише запас 370 і розхід типу десь в районі, ну, типу, від 5 до 10, тобто середній десь, напевно, ось в такому трасовому режимі 60 км за годину буде десь типу 7-8. Якщо ти все ж таки будеш їхати десь на дальняк 100-110, можна вкластися, я думаю, в 6 по місту. Думаю, десь близько 10, так?
Місто, так, виходить там 9, 9,5, а траса там залежить, як їхати. Ну, середній за тривалий час тут 8,5, а при тому, що машина виїжджала в швидкісному режимі, тобто за містом їздила там по автобану десь в Європу, ну, тобто це адекватний
Клас. Клас.
Це дуже адекватний розхід. У мене на моєму, ну тут зрозуміло, це турбовий 1,6, але на моєму Atmo 1,6 розхід змішаний 10.
Ну і 9 передач, вона тримає десь коробку.
І вона тримає, да, вона тримає, це дає жити чисто в півтори-дві, не перекручуючи. І при цьому, якщо все ж таки ти мамкин гонщик, і ти ж думаєш, що о, Мерседес, задній привід, зараз буде двіж, у нас є ось тут флажочок, Dynamic. Зараз ми їдемо в еко. О, тут навіть є індикація. Давайте по приколу поставимо Sport Plus. О, вона вже підкинула обертів. Вона стала, до речі, трошки гостріше відчуватись на кермо і протиснем. Скинула передачу. Ну, динаміка в наявності. Нас хотів обганять бус, але щось у нього не вийшло. І дуже коректно працює коробка. Вона прям... Ти не відчуваєш, що вона перемикає. Вона м'яка і дуже коректна. Прям класно. Але, типу, на мій погляд, цей режим має сенс тоді, коли все ж таки в тебе хоча б 3 літра. Тому ми вертаємося назад в комфорт. Все, машину навіть трошки розслабило, прям по відчуттям. Це цікаво. Це незвично. Тому що ось це базовий Мерседес прямо вміє трошечки дивувати. Хоча насправді, якщо от казати чесно, то дуже на любителя, тому що я, не будучи фанатом ні Мерседеса, ні BMW, розумію, що BMW, наприклад, в цей прайс, ну, набагато можуть бути цікавіше і варіативніше, але не забуваємо все ж таки про призначення BMW і те, як позиціонує, наприклад, бренд своєму кінцевому покупцю BMW. Ми розуміємо, що то про емоції, про драйв, про ра-та-та і все в цьому дусі. Тут же все ж таки пропагуються більше такі спокійні цінності, коли ти просто їздиш з точки А в точку Б, робиш це з комфортом, з невеликим розходом, і ось цей автомобіль саме цей варіант. Зрозуміло, що ти захотів заряджений, ти купив собі хоч, наприклад, ті самі 3 літра або хоча б C43. Про 63-ю я взагалі мовчу, про AMG і Brabus також. То вже зовсім інша історія, зовсім інші машини. Я сподіваюся, що вдасться знайти 205-й якийсь 43-й або 63-й, і от тоді вже буде зовсім інший вайб, зовсім інші емоції і зовсім інша розповідь про той автомобіль, тому що то два різних всесвіти. Наш же всесвіт спокійний, врівноважений, в деяких моментах навіть економний і при цьому престижний, тому що у мене є ось ця шильда на кермі. І цим, власне кажучи, все сказано.
Ну і дивіться, друзі, час прийшов підводити підсумки. Підсумки насправді дуже неоднозначні, тому що з одного боку це от базовий справжній початковий Мерседес, той, який він має бути. З другого боку ціна. Типу, будь-яка адекватна людина подивиться вартість тої самої, наприклад, А4 або F30 і скаже, ти що взагалі? Типу, навіщо мені переплачувати за те, що там Мерседес декілька тисяч доларів? Але не забувайте, знаєте, іноді в своєму житті ми платимо не стільки за бренд, іноді ми платимо за знання, за досвід, за якісь, можливо, цікаві рішення. І ті рішення, котрі тобі дійсно будуть корисні, і котрі тобі дійсно допоможуть, і це зробляться, скажімо так, в найкоротші терміни. Тобто, будучи майстром в якійсь певній області, ти береш за роботу багато не через те, що це важко, а через те, що ти через досвід, через біль, через витрачений час зумів все ж таки знати, як вирішити ту чи іншу проблему. Так само і з Мерседесом, тому що з точки зору техніки це куди надійніше, простіше, економніше, на мій погляд, ніж той самий BMW і Audi. Так, не обійшлося без якихось болячок, але загалом автомобіль вийшов цікавий. При цьому дуже велика кількість технічних рішень може тут бути, починаючи від банально простого 1,6 на турбінці, закінчуючи 4-літровим V8. Це дуже класний асортимент з точки зору технічних рішень. І він мені подобається, він мені імпонує більше, ніж все ж таки в тому самому BMW і Audi. Тому з точки зору ціни він конкурентам програє. З точки зору варіативності, комплектації, технічних рішень, він прям дійсно крутий, цікавий і незвичний. Такий він, Mercedes C-класу у 205-му кузові. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.